Вітаю, вітаю! Сьогодні ловимо на річці Канік Крік унікальну кету. Для цього заходимо на локацію риболовля в Середзем'ї, біжимо вправо. Бігти недалеко. Раз, два, раз, два. Пробіжимось трошки, дихаємо глибоко і насолоджуємось. Так, стоїмо тут, перемотуємось на вечір, пік вечірній. Вона взагалі ловиться і вдень, і ввечері, але мені більше подобається увечері. Я її ловила і на поващену іксерія блишню 42-4-0, і також донкою ловила на мішечки з ікрою, але хочу спробувати віброхвіст, вірніше спробувала віброхвіст цей білий, що світиться вночі. І мені сподобалось, тому що кета унікальна прийшла майже одразу. Спочатку була звичайна, потім трофейна і потім унікальна прийшла. Тому одне задоволення її ловити на цей віброхвіст. Мітку я вам також залишу. Знову ж твічинг, друга швидкість, унікальна кета. Будь ласка. Рибка гарна, невередлива, йде і на приманки, і на наживку, мішечки з ікрою. Тому спіймати її, в принципі, не складно. Мітку залишаю, користуйтесь, ловіть свої унікальні види риб, отримайте задоволення від гри та рибалки. Дякую за перегляд, ставте лайки, якщо відео було корисним. Всім па-па!